Попався мені, приніс сусід заточити ніж, якийсь шведський ніж. Пізніше подивимося на відео. Оце стартовий стан. Карбід кремнія двісті двадцять. Це рівень риски вихідного стану. Наступний камінь будемо точити це ніж, це в'єтнамський піщаний від пана Валерія. Грітність орієнтовно десь там от шістсот вісімсот, але може витягнути і до двох тисяч японський гріт. Сталь явно <clears throat> не сильно тверда. Десь орієнтовно, думаю, п'ятдесят, ну, п'ятдесят сім, десь так, п'ятдесят шість одиниць. Ну, явно, що цей камінь просто з'їдає ту сталь. Все чорніє буквально за пару секунд. Оце риска, стократне збільшення після заточки на отому в'єтнамському піщанику від пана Валерія. Після отого карбіду кремнію, як бачимо, повністю риску всю повністю карбіду кремнію він забрав. І як ви бачите, риски перехрещуються під кутом практично дев'яносто градусів, тому що я точив, так як показував Сергій В'ячеславович Савєльєв. Наступним камінцем буде карпатський лісний кварцитопіщаник, грітність орієнтовно тисячу — тисячу двісті, японський гріт від пана Валерія. О, тепер знову стократне збільшення після заточки на лісному кварцитопіщанику від пана Валерія.
Wracamy do studia Faktów R M F.
Як ми бачимо, та риска вже практично вся забрана від в'єтнамського піщанику.
Mikrofonie Zapraszamy. Incident przed komisariatem w Częstochowie nie żyje odnaleziony tam pięćdziesięciotrzylatek. Mężczyzna był reanimowany. Nikt nie spodziewał się tego, że Iga odpadnie i to już w trzeciej rundzie. Mamy komentarz byłego tenisisty Marcina
Ну, явно, що якщо би хотіти ще би трошки по легше не натискаючи, можна було спокійно тут же вигладити так гарну поверхню.
Kolejki do
Але я цього вже робити не буду, перейду на наступний камінь. Ну і тут видно, як чорний просто шлам. Тут файно, дуже гарно працює цей камінь. Шикардозно. Наступний камінь — це смугастий кварцитопіщаник пана Валерія, який працює на рівні десь трьох тисяч японських гріт. Феноменальний камінь, зараз подивимося його роботі. Ну, явно цей камінь просто Зжер ту сталь шикардозно. Бачите, скільки шламу. Зараз підемо подивимося під мікроскоп. Ну і отут просто я не знаю, як вам тут. Самі дивіться, який феноменальний камінь цей смугастий мікрокварцит. Ви бачите, яка то поверхня. Я підкреслюю, що техніка заточки одна і та ж, яка запропонована Сергієм В'ячеславовичем Савєлєвим. І тобто кількість разів, кількість самих е, цих, кількість самих е, проходів, все одинакове на кожному камені. Дивіться, яка чіткість. Ви бачите, що це? Це феноменально. Це реально просто за межами розуміння. Мікрозаусинець є. Метою моєї немає забрати зараз мікрозаусинця. У мене просто мети такої зараз немає. Як буде мета, то я би його забрав. Але зараз я не буду знов забирати. Підкреслюю, на цьому камені сто відсотків можна фінішувати. Все, то може бути фініш і на тому клямка. Але я піду трохи ще далі. Подивіться, яка структура поверхні металу. Собі уявляєте? Ну дивіться, це ж вже за межами. Дивіться. Ну самі полюбуйтеся. Краса просто. Наступний камінь — це попелястий мікрокварцит. Знову має бути феноменальний результат. Його орієнтовна десь грітність, в середньому чотири тисячі японських гріт, але він може і працювати, я вже як побачив, як і сім тисяч японських гріт. Подивимося. Ну, оце після попелястого мікрокварциту. Збільшення в сто разів. Думаю, слів тут не треба ніяких. Все тут зрозуміло. Тут реально він вже є суперфінішним каменем. Він працює феноменально і як заточний, і як суперфінішний. Він ще тонше, бачите, ще більш попрацював ту поверхню після смугастого мікрокварциту. Капець. Ну, просто балдеж. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто шикарно. Просто феноменальний камінь. Ну, без слів. Один і той самий результат на всіх видах сталей. Яку б я сталь не брав, чи шістдесят три одиниці порошкова ер два, чи п'ятдесят вісім одиниць п'ятнадцять ікс чотирнадцять ем еф, чи прості отакі європейські сталі, один і той самий результат. Абсолютно шовковиста, однорідна, практично вже така, ну, суперфінішна рисочка. Це просто клас. Ото камінь.
Спокійно вже ним забрати мікрозаусниць і так далі, це вже однозначно. То, то все. Шикардозний, шикардозний просто результат. Цей камінь просто феноменальний. Ну от, бачите, та сама кількість рухів. От, теж чорний камінь повністю. Він їсть таку сталь не тверду, він просто з'їдає, як на сніданок, як голодний лев, шикардозно. Далі проекспериментуємо з трішечки з водними каменями. Це беремо китайський такий хороший реально сланець, який працює на рівні шість тисяч японських гріт. І я думаю, він достойний після попелястого на воді. Зараз ми на ньому і будемо точити. Знову та сама кількість рухів. От так ми бачимо, поточив, скільки отого шламу оцей китайський сланець. Дивимося під мікроскопом. Ну, я не знаю, це вже результат за результат, щось кращий, кращий. Смугастий дав такий шовк, попелястий, ще більше шовк. Ну, цей вже, дивіться, ну, ще просто та сама щільність рисочок, та сама однорідність, та сама шовковистість, просто ще більш деталізовано, ще більш дрібніше. Оце китайський, оце китайський цей прекрасний від пана Валерія сланець на воді, шикарно, збільшення в сто разів, ну ви бачите. Ну, я думаю, вже краще не придумаєш. Ні мікрозаусниця, вже ніде нічого давно нема. Яка рисочка. Ай-яй-яй. Оце то камні. Думаю, що це вже буде фініш. Це у нас супер крутий, суперфінішний десять з плюсом тисяч японських гріт. Іспанський чорний, іспанський сланець, як ви бачите, просто капець. Ну, подивимося, що ми отримаємо після його роботи. Ну і видно, він просто надзвичайно працює ефективно і швидко. Бачите, скільки шламу найбільше серед всіх каменів, що так взяти чесно. Він такий, ну, капітальний. Він твердіший, ніж оцей китайський сланець, але дає китайський сланець свою суспензію, як ви бачите, дуже багато і дуже шламу збирає. Ну, камінь просто вищого рівня ефективний, вищого рівня класний. Ну і оце ми бачимо тут весь час один той самий фрагмент фаски, того самого ножа у збільшенні сто разів. Після отого іспанського суперсланцю, ну ви бачите, Що тут казати? Що китайський, то, то, то ну, все одинаково. Починаючи від смугастого, попелястого, китайського і іспанського сланців, це все
Podłogą już dziś, a spłacić za trzy miesiące.
рівень за грані можливого. Просто капець. Дивіться, яка чиста ріжуча кромка.
Zmieniły się w niezwykłe historie z audiobookami od Storytel. Słuchaj, gdy ćwiczysz.
Все, ви, ну, все забрано таким, як попереднім разом.
Teraz pięćdziesiąt procent taniej przez pierwsze trzy miesiące. Tylko w Storytel.
Клас, просто клас.
Do Żabki. Prawie zapomniałem o dniu babci i dziadka. Na ładne kwiatki. Właśnie, właśnie.
Просто клас.
Nie siedź w pozie dynki, o ważnych dniach nie zapomnij, bo w Żabce na Dzień Babci i Dziadka bukiet tulipanów dziewięć sztuk kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka, uwolnij swój
Вже от видно ті, Ігор Леонідович говорить, от ті карбіди, чуть-чуть вже об'ємно є.
Na ja. Zobacz, jaki
О, капець.
Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert.
Це вже все.
Na przykład
Аж така ріжуча кромка чистенька.
ostatnich trzydziestu dni przed
Аж така рисочка. Це просто, просто прекрасно.
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Teraz za jedyne tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ну і вже зробимо мега-супер фініш на отій супер унікальній технічній яшмі з часів С С С Р. Яшма, як ви знаєте, півтори одна мікрона зерно, отже, грітність орієнтовно там двадцять-тридцять тисяч японських гріт, тобто за межами, за межами реального. Ну і от зараз на ті самі всі прийоми подивимося під мікроскопом. Ну от, та сама кількість рухів. Бачите, яке все чорне потемніло. Сказати чесно, яшма це реально суперфінішний і суперфеноменальний такий, то перлина. Разом з байкалітом, перлина реально часів С С С Р. Камінь ну, унікальний, бо працює по всіх видах сталей і, чесно, дуже-дуже швидко. Що на шістдесят і вище, шістдесят три і так далі Роквелла працює гарно, так і теж байкаліт. І тим більше на нижчій твердості сталей. Ну, то просто, чесно, самий універсальний такий от часів С С С Р камінь. Найбільш такий, можна сказати, найцінніший, як суперфінішник. Про що ми тут будемо говорити ще? Подивіться, от починаючи від смугастого мікрокварциту, попелястий, далі китайський сланець, іспанський сланець, ну і тепер яшна, яшма технічна, одне й те саме. Щораз дрібніша, щораз менш видима риска, щораз більш шовковистіша і однорідніша поверхня. Подивіться, оце технічна яшма, яка це перлина реально. Всі ті камені, що я перелічив, от, що я взяв для заточки, це реально унікальні, Феноменальні досягнення Валерія Васильовича, який знайшов в природі ті камені і зробив з них шикарні інструменти для заточки. Подивіться. Ну, подивіться, які, які, ну, що тут ще говорити? Вам технічна яшма. Феноменально, просто феноменально. Збільшення у сто разів. Яка чиста ріжуча кромка, як все шикарно. Просто шик. Ну і тепер ми бачимо байкаліт. Це вже мегалітичний рівень. Абсолютно чиста рівна ріжуча кромка. Перфектна ріжуча, бачите, фаска поверхні металу. Ну, словом, за грані можливого. Один із коментаторів мені підказав ідею, що порівняти яшму і байкаліт. От я і думаю зроблю. Отже, після технічної яшми, суперфініш, взяв ще один суперфініш, це байкаліт. Зараз ми ще на нього подивимося, як він попрацював. Дивіться, от то його результати. То феноменальні камені. От і все. І от та сама кількість руху, от бачите, який рівень роботи того байкаліту. Ну, як ми бачимо, бачите, дзеркальна поверхня дзеркалить. Це і що після яшми, що після байкаліту, воно все одинаково. Тобто як дзеркало. Поверхня фаски. Як дзеркало. Можна дивитися в дзеркало.
Geotermalny przy stadionie P C W No może akurat będziecie przejeżdżać obok w drodze na ferie albo na skoki, warto zobaczyć.
Ну і подивимося о той самий ніж, що я щойно гострив. Бачите, як
Ma mieć siedem kilometrów głębokości, a już przewiercono grubo ponad pięć kilometrów.
було волосся, волосся і нема волосся.
Specjaliści mówią, cytuję, to gigantyczny krok w stronę odnawialnej energii.
Зникає повністю.
No i tutaj pełna zgoda, bo to jest krok siedmiokilometrowy w głąb ziemi.
От є волосся. Вів
No obyśmy kiedyś dzięki temu wszyscy w zimie mniej zaogrzewali.
і волосся зникло. Бриє, голить, одним словом, можна тим ножем просто голитися. Реально, просто, просто в мене вже волосин немає.
Pora na taką premierę w mediach.
Не вистачає. Зараз ще отут, можливо, знайду.
Nowy Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery napędzany.
Dokładnie, a jak zamówimy do dwudziestego trzeciego stycznia, to dostaniemy, uważaj, dwa razy więcej pamięci w tej samej cenie.
От є волосини. О,
Słuchawki Galaxy Buds dwa, dwadzieścia zero procent i R R zero procent.
все нема. Все зникають.
A do tego odkupią nasz stary smartfon nawet za trzy tysiące złotych.
Бриє, ну, одним словом, шикардозний результат.
A jak nie skorzystamy z odkupu, to i tak.
Отже, заточили ми цей ніж, починаючи із лівого краю, як ми тут бачимо вам на відео, це на рівні вісімсот, десь в середньому тисяч, ні, вісімсот, це у нас піш, оцей в'єтнамський піщаник. Далі пішов у нас, як ви бачите, з шламу наш кварцито-піщаник лісний, карпатський. Далі феноменальний цей смугастий е, мікрокварцит, далі попелястий мікрокварцит, які працюють смугастий, відповідно, на рівні трьох тисяч, попелястий чотири і сім і так далі тисяч, суперфінішний може бути. Далі ми бачили оцей іспанський, ой, е, китайський сланець, далі іспанський сланець, який працює на рівні шість, китайський і десять тисяч японських гріт. Іспанський яшма, ви знаєте, яшма це вже там суперфініш, це вже де на рівні, <clears throat> якщо взяти шептон, оці камінці, це на рівні десь двадцять тисяч японських гріт. І те саме, що й можна сказати, і за байкаліт. Кількість отого шламу, як ви бачите, я спеціально не витирав, отака кількість залишилася після одної тої самої кількості рухів того ножа по отих робочих поверхнях цих каменів. Тобто, от я спеціально, це документалка, експеримент, як можна так сказати, порівняти от швидкість роботи цих камінців, бо кількість рухів, підкреслюю, яка була зроблена на кожному із камінців, була одинаковою. То, що ви собі могли це зрозуміти. Зараз я витру весь цей шлам, і ми ще раз подивимося на ці прекрасні камінці, як вони виглядають. Ось так виглядають ці камінці вже, по суті, помитими. І на особливу увагу звертають в першу чергу, це такі маловідомі два камінці, як оцей смугастий мікрокварцит, який працює на рівні трьох тисяч японських гріт. Але ви бачили, наскільки він дає шовковисту поверхню. От з нього починається вже відлік отого суперфінішу. От чесно, він, оці попередні, це такі явно, що вони грубо дають риску, а цей вже дає шовк, однорідну таку неповторну риску. І цей ту риску підтримує, просто ще деталізує, ще зменшує. Вже смугастий мікрокварцит і попелястий мікрокварцит, як маловідомі всім камені для вже до заточки і фінішу, це супер-мега унікальні камені. Акцентую вашу увагу, це просто реально такі перлини, перлини, які зробив Валерій Васильович, і вони заслуговують на особливу увагу. Це просто неймовірно толкові, правильні, швидко працюючі, з унікальною Унікальним поєднанням і швидкості роботи, і тонкості роботи, тобто деталізованості. Тобто оцей попелястий працює на рівні, отак, якщо швидкість три тисячі, але дає результат як і вісім тисяч. Тобто, ну, це оцей попелястий, він найменш виразний, ну, зовсім зовнішньо він ніяк не виразний, але він най, ну, просто феноменальний. Цей смугастий хоча б має таку якусь структуру, тобто текстуру, забарвлення, які привертають увагу до нього. Ну, цей вже нічим не привертає до себе увагу, але під мікроскопом явно, що просто подих затамовується. Це феноменальний камінь. Ну і явно, що ці два феномени, байкаліт і технічно особливо така яшма таких розмірів, це, ну, просто новорічний подарок, подарок від Валерія Васильовича. Ці сланці теж феноменальні, я теж ніде їх не бачу на продажі. Якщо десь в когось десь буде можливість придбати такі камені, беріть і втікайте. Шикардозний результат. Отже, починаючи від смугастого мікрокварциту, вже все, риска тільки потоншується, потоншується і пішло. Тобто, ну, по суті, отой попелястий, попелястий, ну, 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 майже підходить вже до яшми. Це просто капець. Все, дякую за увагу. Надіюсь, відео вам було корисним. Особливу подяку виражаю я висловлюю Валерію Васильовичу за його таку сподвижницьку роботу, які, результати яких, якої ми можемо насолоджуватися. Як ви бачите, от перед вами та викладка, невеличка викладка від Валерія Васильовича. Все, дякую за увагу, всього найкращого.